Ми почистили бугор, на якому була полуниця. Що ми робимо далі? Ось я спеціально зняв шено, скосив трішечки. Що ми маємо? Ось дивіться. Це була медведка або ж хрущ. Дивіться, тут і мурахів є, мурахи лазять. Ще я не повинімав ці кущі, але їх також треба все винімати. Ось дивіться, як нашу полуничку все об'їдає. Тут заводиться всяка-всяка живність. Тобто в ґрунті є дротяники можуть бути, хрущі можуть бути, медведка може бути, або земляний рак, як називають. Все це може бути в ґрунті. Що ми робимо? Перед тим, як посадити полуницю, ґрунт потрібно підготувати. Тобто весь ґрунт треба протравити від шкідника. Чим? Чим це робити? Ось є такі препарати, якими я користуюсь. Це в рідкій фазі, тобто в рідкому стані використовую проти хруща. Тобто, якщо полуничка вже росте і є хрущик подідає, дуже дієвий препарат, але він досить і досить дорогий. Дешевше буде ось цей. Це йде, мурашки його беруть, і медведка його бере, і дротяник. Цей препарат даємо в ґрунт, і додатково я даю ось такий препарат фірми Сингента. Він також досить і досить добре діє. Він є системно контактний. Тобто, якщо його не тільки з'їло, а якщо доторкнулися до його, він також вбиває ось ці всі шкідники, ви бачите які. Так що користуємося цими всіма препаратами в той час, коли полуничку ви ще не посадили. Тому що як посадите, можуть бути досить великі втрати. І ось такі відносно дешеві препарати ви не зможете дати в ґрунт. Того що тут гранули і тут малесенькі гранули. Ви мусите давати рідкі препарати в каплю або ж підливати, а вони є дорогими. Так що, ось така рекомендація. Знищуємо всіх шкідників, тому що під пленкою, в буграх шкідників досить і досить багато. Тут ще досить багато мурах різних лазить, бо тут була вода, їм тут добре було всім жити. Так що перед посадкою підготовлюємо ґрунт і, якщо є можливість, висаджуємо сидерати. Ось такі дії повинні бути перед тим, як садити полуницю. Далі буде.